Курортний Трускавець знову приймає перший етап чемпіонату України з гірських автоперегонів. Два десятки найкращих екіпажів, найкращих гірських автогонщиків приїхали до нас. Вони змагаються тут на е, новій, власне, новій трасі, тому що в цьому році е, траса нова, її маршрут змагань змінений. Е, на центральній площі вже збираються люди, адже тут облаштована подвійна бочка, власне, найгарячіше місце саме тут. Е, тож всі любителі цих гірських автоперегонів мають можливість сьогодні насолоджуватися перегонами у Трускавці, а завтра вони продовжуватимуться за містом.
Автомобіль безпеки Фролов Максим, місто Київ, автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім.
Є двадцять один учасник, включаючи машини безпеки Сафаті. Є у нас представник країни Польщі, виступає також в заліку. На жаль, трошки є аварій, технічних поломок.
В принципі, поки що одна машина у нас не стартує зараз в залікових заїздах. Надію, що до завтра відремонтується і буде стартувати на перевалі.
Перегони.
Сьогодні у нас по місту, як завжди, трошки ми змінили трасу, додали більш цікавіших фігур. Завтра будуть також на новій трасі стартувати то село Опака, Бухівський перевал. Облавтодор зробив там в минулому році дорогу. Надіюсь, що в цьому році ще і перевал Борислав-Східниця буде зроблений. Тоді буде взагалі дуже добре для спорту.
Що сьогоднішня конфігурація, вона, ну, мала б виглядає як найвдаліша, тому що вона проходить на такі, на найменш насичені через людські потоки. Ясно, що пересікається воно із пішими якимись е, е, там, проходами, але це все регулюється чи нашими волонтерами, працівниками міської ради, поліцією. У нас, в принципі, ну, тут вже, вже є з цього приводу досвід, що дрібниць не буває, що потрібно слідкувати від А до Я, від першої до останньої секунди. І не тільки за пішоходами, і за якби, спортсменами, за гонщиками. Так, як воно виглядає, воно виглядає святково. Воно виглядає достойно і воно виглядає так, що Трускавець сьогодні є центром автомобільного спорту в Україні.
А чотири клас Mitsubishi Lancer Evo дев'ять.
Як, як вам перше?
Ну, це була практика і кваліфікація. Ми ж, у нас же ж така система, що ми не знаємо, яку трасу, ми тільки бачимо її на мапі, да, а їздити нам на неї заборонено. Тому ми приїжджаємо, в нас є офіційне вільне тренування, так зване ознайомлення з трасою, ми просто приїжджаємо, дивимося, як воно. Ну, звісно, не в бойовому темпі. А потім у нас є дві кваліфікації для того, щоб ми краще ознайомились, подивились в такому більш-менш бойовому режимі. А зараз з другої години будуть бойові заїзди. Це вже піде в офіційний залік. Да. Так що поки що ми до цього просто ознайомлювалися, тренувалися, скажімо так, а зараз буде офіційні пригоди.
Ви приїжджали вже до Трускавця на попередні автоперегони.
Да, да, да.
От як вам зараз? Тому що трасу трошки, маршрут трішки змінили.
А третій раз я в Трускавці, третій раз тут проходять перегони, третій раз різна траса. Перша була найважча, напевно, тому що вона йшла через парк, і там було брудно, і там асфальту майже немає. Ну, таке, ну, насправді, дуже небезпечний момент. І добре, що її прибрали, тому що можна було просто розбити машину гарно. І ще, ну, упаси Боже, когось там зачепити. Да. А зараз ні, змінюють, і це чудово, тому що, ну, не цікаво їздити по одній і тій самій дорожці. Да?
Ті, хто їздили минулого року, будуть мати якусь перевагу, а тепер для всіх вона нова. Ну, частково вона там така сама, да, частково там пару поворотів такі самі, але змінюють. Це круто. І організатори молодці, і місто молодці, вже краще з безпекою, хоч іноді трапляються люди на дорозі, але в принципі вже краще.
Себе, ну, починати в гірські перегони — це добрий, от в Віталіка випадку, е, добрий спосіб починати. Е, і тут дозволяє, в принципі, і дорога зазвичай себе попробувати в різних е, аспектах і трохи повчитися. Ну, е, крім того, що, що дають, допустимо, там на звичайних курсах якогось там екстремального водіння чи ще щось, тут вже це якийсь там наступний рівень.
Та, ну, траса досить класна. Вона, в принципі, ну, я цього сезону дебютував, от, і другим пілотом на якраз на цій Хонді. І для мене траса нова, для більшості пілотів, які вже їздять досить давно, то для них траса стара, бо вона не мінялася. Тобто, ну, з таких позитивних вражень у мене, що досить цікаво і дуже класно, що є три бочки, типу одна бочка і вісьмірка, де можна дійсно показати е, свою майстерність. І зразу якраз після тої вісьмірки швидкий вихід на гору, де так само треба добре розганятися. Тобто, якщо ви пройшли погану вісімку, досить важко буде далі набирати швидкість. Ну і, звісно, є два прямих участка, де набирається швидкість, я не знаю, десь порядку до ста шістдесяти — ста сімдесяти кілометрів на годину. І там треба вважати, бо далі повороти на дев'яносто градусів. От, але дуже повезло з погодою, сонце, траса не є сильно в пилюці, от, машина тримається добре. А завтра побачимо, як буде завтра, бо прогнозують дощ, та, і траса буде слизькіша, тому результати можуть бути інші, і стиль водіння має бути інший.
Найперше, що я сьогодні участі в самій гонці не приймаю, я працюю екіпажем технічної безпеки, тому, не можу сказати, і працюю, і катаюся у власне задоволення. Ну, мені подобається конфігурація траси цьогорічна, вона цікавіша трохи, ніж минулого року, багато цікавих поворотів. І, е, ну, вона чуть-чуть довша і, і власне, складніша технічно.